Доброго дня, малята! Пропоную вам відгадати загадку. Живу лише влітку, шовкові крильця маю, із квіточки на квіточку в садочку я літаю. Дітки, про кого ця загадка? Так, про метелика. Метелик – це комаха. Кожен метелик неповторний. Чим вони різняться? Кольором, розміром. Давайте вивчимо віршик, який написала Наталя Забіла «Метелик». Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу, блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче. Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Сподобався віршик? Що хотіла зробити дівчинка? Так, впіймати метелика. Де сховався метелик? Так, на травичці, на листок заховався між квіток. Давайте вивчимо віршик за допомогою мнемотаблиці. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу, блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче? Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду.
Молодці! Про кого ми з вами вчили віршик? Так, про метелика. Повторіть віршик разом з батьками. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!